Так, привіт, народ! І дійшов мій час купити собі мікроскоп. Взяв ось такий китайський. І зараз ми його з вами розпакуємо. Всередині нас зустрічає пінопласт. Коробка пожмакана, але зараз подивимось, наче все прийшло ціле. Так, відразу в комплекті маємо наглазники. Що за пакет? Так, маємо чохольчик, щоб накривати його від пилу. Ну, подивимось. І маємо сам мікроскоп. Ось такий чотенький дизайн ми маємо. Виглядає красиво, блистить, всі діла. Китайці постаралися. Маємо відразу лінзи тут всередині. Ух ти. Все доволі просто. Лінзи в нас 20х, тобто маємо 40-кратне приближення. Відразу крутяться глаза, це чітко. І давайте подивимось на глазники. Виглядаю так. Ну, да, так як і говорили, що відразу, що китайці трішки з розміром промахнулися. Ось наскільки. Ось так воно все бовтається, тримається погано. Але якщо натягнути їх трішки сильніше, то в принципі вони тримаються. Але мені здається, буде незручно, тому що оком будеш прямо в лінзи. І повіки будуть заважати. Але, в принципі, можна спробувати. Відразу знизу бачимо відсік для батарейок, куди встановлюється. Я вже за кадром поставив батареєчки, і тут в нижній частині є кнопочка, яка вмикає світло. Тут маємо ось такі прижимні пластинки, які відкручуються і послабляються, і внизу маємо відсік. Ну, в моєму випадку в мене є акумулятор, досить непоганий, напевно, я його сюди поставлю, акумулятор, підпаяю два провода, плюс та мінус, щоб не залежати від батарейок, а дійсно, щоб світло було від акумулятора, щоб перезарядив його і не паришся. Ось так от. Ну, що тут сказати? Коли крутимо рычажок, він піднімається плавно, потихеньку і регулюється приближення.
Давайте зараз поставимо його і подивимось разом, як виглядає сама плата через ці лінзи. Поїхали. І так, ось так у нас виглядає резистори і мікросхема в порівнянні з голкою. Ось тут резистор в порівнянні з сірничком, для розуміння, наскільки зближує. Тут ось також резистори і з боку сірник, щоб ми розуміли, наскільки масштаб. І маємо ось такий процесор, ось таке збільшення. Ви подивилися кадри в кінці з оцим процесором, і які ми можемо підвести ітоги. Ми дивилися сірника, ми дивилися ось цю плату, продивлялися ці SMD-компоненти, продивлялись також, я продивлявся низ, також прочищав ось тут оцю контактну групу, також продивлявся, камера не фокусується, також дуже зручно, але все ж таки, підводячи ітог, 40 крат для ремонту телефонів і так далі, це забагато. Як на мене, це досить забагато. І тепер потрібно буде шукати або лінзи десятикратні, або щось придумувати. Це раз. І другий пункт по лінзам. Дуже незручно зроблені. По-перше, вони бовтаються трішки, але якщо їх натягнуть, до прикладу, нижче, то вони не бовтаються, але ж вони ось так випирають. І не зовсім зручно, не зовсім виконують вони свою функцію. Тому я взяв ось таку з-під таблеток якихось, я знайшов баночку, я зробив ось так, надівається, після чого натягуємо резиночку. Вона трішки туго, але це навіть краще, що на 100% не спаде. І повністю, повністю посадив. Ось так. І в нас вийшло і місце під око. Для того, щоб не дивитись на свої ріснички, а для того, щоб дійсно, дійсно працювати. Так, ну, прибрали. Супер. І дійсно для того, щоб працювати, і рісниці не лізуть в кадр. І це досить допомагає. От таку штучку потрібно буде робити по-любому, якщо ви будете брати собі цей мікроскоп, тому що це набагато зручніше. Ну, порівняйте, да? Навіть не порівнюється. Отакі дві штучки я собі зробив, з ними працював, через них дивився, досить-досить зручно. Це, але все-таки масштаб дуже бажає кращого. Потрібно все-таки брати собі мікроскоп на 10 крат або навіть на 5. Це буде взагалі ідеально для того, щоб відновлювати доріжки, тому що, наприклад, той самий ось цей роз'єм, Його потрібно, щоб тут контакти всі перечистити, потрібно десь двічі або навіть тричі переставляти. Тому що буквально тут 22 контакти, наскільки я рахував, і в кадр влазить приблизно 9 контактів. Ну, тричі потрібно пересувати цю плату, тому це потрібно врахувати і прийдеться або шукати все ж таки нові лінзи для цього, або з китайцями спілкуватися, можливо, замовити недорого також додаткові лінзи на 10 крат. Ось такий обзор у нас сьогодні вийшов. Якщо вам цікаво, яка була ціна, ціна була 1350 гривень, я віддав за нього. Я думаю, ця ціна взагалі смішна для такого мікроскопа. Що я можу сказати? Я для починаючих ремонтників рекомендую. Річ взагалі чітка, взагалі потрібна, але врахуйте відразу те, що потрібно брати мінімум на 10 крат. Тобто, ну, в общем, воно вийде 20, тому що 10 тут і 10 тут, тому що тут написано, як бачимо, 20х. Потрібно брати 10х. По-любому, це 100% 10х, а якщо є, навіть 5. Це буде взагалі супер ідеально. Тому на цьому я відео своє завершую. Далі подивимось в роботі. Можливо, ще в якихось відео ви його побачите, будемо підснімати з нього. Як ви зрозуміли по відео, по часу його, що відео ще не завершилось. І хочу для самих любопитних, самих розбирательних показати, з чого состоїть сам мікроскоп. Я його повністю розібрав. На жаль, в відео не влазить все, що показати. Щас спробую, але да, на жаль, не влазить. Почнемо з підставочки. Щас трішки подвину коврик. І ми маємо ось цю частину. Тут, де у нас вставляються батареєчки, і сама підпаяна кнопочка. Ось так вона розбирається. Тут ліхтарик, той, що світиться, і кришечка. Всі задаються питанням, навіщо? Ну, просто щоб знімалося, напевно, як у професійних, але що я подумав, що сюди можна спокійно поставити акумулятор від Nokia, наприклад, або в моєму випадку в мене є від Sigma противоударний, тут чотенька батареєчка спокійно ставиться, підпаюється ось раз, два проводочками, і все, і не потрібно купувати батарейки, постійно їх міняти. Це досить зручно. І внизу у нас буде тут просто акумулятор. Це, в принципі, досить зручно. Потім ось такі дві пластмасові наші зрачки не знімаються, і знаходиться під ними ось такий механізм. Дуже-дуже цікаво, особливо як перший раз подивився. Досить запутано, але досить цікаво. Це називається призмою.
Ось так виглядає, тобто світло, коли ми дивимося, зверху заходить, преломляється, потім піднімається вверх, тут знову преломляється і уходить вниз. Ось так це все виглядає, досить красиво, алмази, ізумруди, красота. І після того, як воно відправляється вниз, воно відправляється в оці додаткові лінзи, які тут стоять. Ось тут вони знаходяться. І світло йде в них. І далі ми вже бачимо картиночку. І приблизно так все виглядає зсередини. Для тих, хто не розуміє, все розбирається досить просто, але я не рекомендую вам розбирати його, щоб ви могли потім ним спокійно користуватись, а не розібрати, а потім не могти його зібрати. Тому ось для вас я знімаю це відео, щоб ви подивились, який він всередині красивий, і зрозуміли, що туди лізти не потрібно. Якщо ні пилу, ні мусору немає, то це того не варте. <clears throat> А так як в моєму випадку був пил і мусор на внутрішніх лінзах, то я вирішив його розібрати та почистити, щоб з кайфом користуватися. Тому ось так, дорогі друзі. А на цьому наше відео підійшло до кінця, тому до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока!